Віктор Васильович проживав у Житомирі до початку повномасштабної агресії. Він займався цивільними професіями.
Та замість мирної професії на виробництві пішов у армію. Щойно почалася війна, Віктор Калька замість приладдя зварювальника до рук узяв зброю і став на захист України.
Вирішив піти на війну. Ну, молодець. Я його підтримую. Він колись служив. Що я можу сказати? Добра людина.
сорокадев'ятирічний Віктор був у складі бригад, які нині працюють на Херсонському напрямку, кажуть у міськраді. Власне, під час бойового завдання двадцять сьомого серпня чоловік загинув. Побратим героя каже, із ним познайомився уже на війні. Віктор був тим, хто ніколи не ховався за чужими спинами і завжди працював у перших рядах.
Можна говорити тільки хороше. Він пішов добровольцем, виконував свій обов'язок, він не ховався за спинами, виконував добросовісно свій обов'язок. За перемогу віддав своє життя.
Олександр, який уже не перший рік знав Віктора, каже, він був людиною, на яку завжди можна покластися.
Як друг дуже, завжди допомагав, завжди виручав. Та й все. Не можу більше слів знайти, дуже жалко.
Поховали героя на Корбутівському міському цвинтарі. Таке рішення прийняла родина загиблого воїна. У вічній скорботі залишилися рідний брат та сестра. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.